Мета цього проекту – це повністю контроль від початку дій поліцейських до кінця, поки особа не покине це приміщення, 100% контроль будь-яких дій, будь-яких процесів. В першу чергу дотримання конституційних прав особам, які затримуються. Дякую кожному з вас за те, що прийняли участь у відкритті нашого проекту, який вже реалізується в системі Національної поліції по всім областям, у тому числі і Чернівецькій області.
Затримано водія транспортного засобу марки «Ауді», який намагався залишити місце події.
Планшетного пристрою в системі Custody Records затримані особу ознайомлено з її правами, повідомлено родичів та безоплатну правову допомогу. Також за допомогою логістичного пристрою у дану систему внесено дані особи та сформовано первинну картку затримання. Після чого затримано доставлено до відділення поліції. З моменту фактичного затримання до доставлення до відділення поліції здійснювалася відеофіксація на нагрудну бодікамеру.
Система передбачає захист тих громадян, які перебувають як під контролем поліції, так і знаходяться в територіальному підрозділі поліції, коли вони звертаються за будь-якою допомогою. І сьогодні це ще один маленький крок до цінностей Європейського Союзу. Дуже велика дяка насамперед керівникам територіальних громад за ту допомогу і за той внесок, який вони надали Національній поліції для впровадження даної системи.
Дане приміщення розмежоване, як ви бачите, облаштоване спеціальним переговорним пристроєм та віконечком для подачі документів.
Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав. Повідомляю, що наша розмова буде записана на відео разом зі звуком. Крім цього, затриманому буде задано ще декілька запитань, після чого вся інформація буде зберігатися в даній системі протягом 25 років.
Це не тільки захист для громадян від можливих неправомірних дій з боку працівників поліції, захист самих поліцейських від надмірних звинувачень безпідставних і допомога нам, як працівникам прокуратури, під час обстеження, дослідження всіх тих обставин, які дійсно мали місце.
В даній кімнаті проводяться необхідні процесуальні та слідчі дії за участю захисника, після чого особа поміщається в кімнату для затриманих.
Багато для себе я побачила цікавих таких нововведень, які запроваджені в нашому відділі поліції. І взагалі ця система Custody Records Я вважаю, що це ще одна сходинка, така важлива, вагома сходинка в напрямку діджиталізації всієї правоохоронної системи.
Звичайно, даний проект – це є повернення вотуму довіри до влади, тому проект класний, він несе за собою дуже багато позитиву.
Сьогодні сюди приємно зайти як відвідувачу, так працівнику, так тій людині, якій за необхідності потрібно бути тут. І це приємно, і надалі будемо підтримувати і співпрацювати в цьому напрямку з Національною поліцією. Це дійсно крок вперед в частині і полегшення роботи правоохоронних органів, прозорості їхньої роботи, відповідно, і оцінки громади, і простого громадянина, того, який в силу обставин попав сюди, він може оцінити те, що його права і свободи дотримуються.